Всім привіт! З вами, як завжди, я, DENBOY, та сьогодні у нас буде огляд на фігурку Roblox. Що ж, давайте почнемо. Та-дам! Е, так, у нас сьогодні не буде. Е, не буде сьогодні у нас розпаковки, бо е, я не знаю. Е, я цю фігурку придбав ще на мій день народження, тобто я на неї не знімав огляд десь вже приблизно місяць, бо я вже це, цей ролик знімаю двадцять першого жовтня. <laughs> А в мене день народження був двадцять сьомого е, вересня. Е, що ж, е, ось так виглядає фігурка. Хоча давайте почнемо з кубика. Е, кубик ось такий е, металевий. Е, є багато е, ось таких от різниць між ось, ось цими дизайнами. Це якийсь металічний, а це якийсь футуристичний металічний. Він якогось е, сірого або хакі кольору. Е, тут у нас О, а тут у нас О, яка трішечки перевернута. То ось так вона, ця коробочка відкривається. Єдиний мінус е, в цьому всьому це те, що мені пощастило, е, і он, ця коробка дуже е, отак от навіть не тримається механізм ось тут. Е, не, о, я гадаю, це можна якось пофіксити, а, а можливо і ні. А, а, але все ж таки, давайте подивимось на е, фігурку. Ось так виглядає фігурка. Це якась дівчинка, у якої є ось така сковорода. Можливо, вона з гри паб. <laughs> Е, що ж, у неї є ось така е, е, якась рожева худі, кофта, е, ось така біла футболка, сині джинси та ось такі білі кросовки. У неї є ось такі е, ро, рога, козла якогось, е, ось такі чорні волосся е, та годинники е, на вушах. У неї є ось таке ще лицо, обличчя. Воно коштує, напевно, п'ятсот робуксів. Називається, напевно, Monster Face. Ну, гадаю так, е, якщо я правильно говорю. Що ж, якщо я правильно пам'ятаю, це якийсь розробник якоїсь гри. Точно не знаю. Тому давайте подивимось, що там у каталозі. Що нам там скажуть? Ось так виглядає каталог. Тут у нас фігурки, тут у нас Neko D J Boost Tower Defense. Хто не дивився набір Tower Defense Simulator, то подивіться, в описі під відео буде е, Посилання на це відео. Та цей е, е, каталог, він дуже великий, напевно, самий великий, якого я бачив. Так, тут у нас ось, е, давайте, ось, це у нас е, Jazzyx три. Так, це, напевно, якийсь розробник. Дуже багато всього. Тут у нас теж у мене був огляд на цю фігурку, хто теж не дивився, в описі я теж залишу е, в описі під відео посилання на цю фігурку, огляд на цю фігурку. Е, далі у нас е, тут набір, ось Tower Defense Simulator. Та все. Ну, е, я гадаю, це якийсь е, супер-мега-екстра каталог, е, який завждовжки десь е, сантиметрів двадцять три е, десь. Що ж, ще ось тут є ось такий круглий віртуальний код. Е, до речі, мені здається, що е, старі е, віртуальні коди були якісь е, більш е, цікавіші, бо там ти не знаєш, що ти отримаєш, а тут ти, ти вже знаєш, тому немає якогось тут інтересу та не буде сюрпризу. Я вважаю, що вони тут трішечки е, ну, неправильно зробили. Е, тут, я гадаю, можна було б зробити е, знак питання. Е, що ж, тут треба ось так от поскречити, та тут буде код. Зараз я покажу, що дають за цей віртуальний код. Повернуся через секунду. Що ж, ну а на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, а також не забувайте жмакати на підписку, щоб не пропускати нове відео. Ну а з вами був DENBOY та всім до побачення. Слава Україні!